Вітаю всіх! Бачила в новинах і мені писали, мені писали про Запорізький напрямок, що там збирається сила, щоб прорив робити. Давайте так, я подивлюсь загал. Запорізький напрямок до кінця серпня, яка буде ситуація? Запорізький напрямок до кінця серпня, яка буде ситуація? Давайте подивимось. Важка. Будуть лізти, будуть. Кінцевий результат довго. Десятка мечів. Це буде не швидко, довго, багато втрат. І летіти буде багато. Обстріли, сильніші будуть обстріли і втрати сильніші, і це буде довгий процес, не швидкий. Прориву такого, що було, не показує. Це показує, перше, там молоді, не навчені. Рух буде, але я не бачу дикого прориву і окупації подальшої. Не показую карти окупації. Давайте подивимось. Стан ворога, дії ворога, ворожої армії. Запорізький напрямок до кінця серпня. Що вони будуть робити, в якому вони стані, що з ними взагалі? Ворог. Це ворог. Відновлюються, вони відновлюються. Є хитрий план. Відновлення, вірять, що буде результат. Хоча б якийсь. Кінцевий результат який? Розвідка, конкретна розвідка. Підготовка до руху, буде рух. Для цього робиться колосальна праця для цього руху. І він буде такий масивний, але не бачу прориву знову. Знову не бачу прориву. Ворог сунути буде, це однозначно. Вони конкретно готуються. Наші, наші З С У, Запорізький напрямок до кінця серпня. Яка буде ситуація? Дивимось по нашим. Наші З С У, Запорізький напрямок до кінця серпня. Яка буде ситуація? Перша Верховна Жриця. Багато чого приховується. Втрати там серйозні. Знову таки. Важко. А наших там дуже важка ситуація. Тиск обставин, сильніший тиск, кінцевий результат. Ворог поряд. Ворог сильно, сильний і давить. Четвірка жезлів.
Ну, дивіться. По нашим четвірка жезлів це дуже непогано, і це матиме маленьку таку, ну, не перемогу, але результат над ситуацією. Результат над ситуацією, тобто сильно ворог не пролізе. Давити буде нереально. Втрати будуть серйозні, буде важко. І все не скажуть. Є приховане те, що не скажуть. По Запорізькому напрямку. Розглядати населені пункти всі до мелочі я не можу. Розумієте, фізично, це нереально. Орієнтуйтесь по ситуації. За тим, що відбувається за вікном. Але мені подобається, що я не бачу дикого прориву, окупації і що вони пролізуть далеко.